Всім доброго дня або ночі, у мікрофону Ві. Я надіюся, мої старання не були марними. І ти додивишся відео до кінця, поставиш вподобайку і напишеш свій супер крутий коментар. Приємного перегляду.
Бонека, все йде по плану, тому що Дамаск сьогодні буде моїм.
Звичайно, мій король, армія найманців на поготові і чекає на ваші розпорядження.
У дінь дінду мій брат повинен сьогодні сидіти у в'язниці. Ха-ха-ха.
Не переживайте, мій король. Ваша воля для мене все.
А зараз візьмемо цей клятий Дамаск і захопимо всесвіт. Ха-ха. Не можу дочекатися.
Gorilla, watermelon, drillo, la vacca, Saturno, tigrolini, watermelon, pizzarino, krokodilo.
Брате, твоїм правлінням прийшов кінець, взяти шимпанзіні і виселити з Дамаску. Тунг Сагур, схаменіться! Ти ж мій рідний брат! Які ж ви нікчемні, ну ні.
О Боже, шимпанзіні,
Ти ж розумієш, що це кінець. Тунг, зупинися, прошу. Мій наївний брат, ти будеш гнити у в'язниці до кінця своїх днів. Твої останні побажання. Ха-ха-ха. У в'язницю цього недоумка. Бонека, бігом подай сигнал нашій армії.
Бонека Амбалабу. Це був сигнал вперед за короля Тунг Сагура. Тралалеро, тралала.
Ні, що ти робиш?
Та-та-та-та, Сагур наш король. Це наша земля, вимітаєтесь, ви тут чужі.
Взяти її.
Ні. Що ви робите, мені страшно. Один дінь дун, як ти ні.
Нарешті я король Дамаску.